На розгляді Верховної Ради є законопроект сорок вісім двадцять дев'ять, який передбачає продовження заходів щодо відновлення довіри до судової влади. Фактично він передбачає усунення колишнього керівництва судів від посад керівників судів. Крім того, він передбачає механізми відповідальності суддів, такі, які не дадуть можливості тим суддям, які вчиняли безчинства щодо учасників Майдану, повернутися на ці посади. Оскільки на сьогоднішній день кожен суддя, який буде звільнений з посади, він внаслідок недосконалості законодавства має можливість цілком легально, користуючись рішенням Європейського суду з прав людини, повернутися на цю посаду. Тому ті механізми, які закладені в цьому законопроекті, вони дадуть можливість очистити принаймні судову систему. Крім того, там передбачено можливість суддям самого низу формувати органи суддівського самоврядування, зокрема з'їзд суддів. З'їзд суддів – це той орган, який формує Вищу раду юстиції, Вищу кваліфікаційну комісію, це органи, які, власне, відповідають за якість кадрового складу. Якщо не будуть сформовані оці нові органи, то про ніяке очищення суддівської системи йти не може, не може йти мова. Крім того, в програмі діяльності уряду є положення, що має бути прийнята нова редакція закону про судоустрій і статус суддів. На жаль, уряд ще не запропонував цю редакцію, незважаючи на те, що в уряді, в Міністерстві юстиції вже є напрацьований варіант спільно з громадськістю, спільно з реанімаційним пакетом реформ. Він передбачає більш радикальні зміни в судовій системі, які пов'язані не тільки з незалежністю суддів, а й з якісним добором нових суддівських кадрів, які могли би прийти на місце звільнених суддів.
А скажіть, а чому а, саме важливо е, тимчасово не допустити до судової влади, скажімо так, голів судів? Чому саме них?
Тому що саме через голів суддів здійснювався вплив на судову систему. Якщо вони залишаються ті самі персоналі на своїх посадах, то цей вплив він продовжує здійснюватися. Ті, хто ставив його на, їх на цю посаду, це Вища рада юстиції, в тому числі за участю Ківалова, вони фактично залишають усі можливості для керівництва судової системи. Судді фактично, незважаючи на те, що вони отримали повноваження обирати собі голів судів, вони досі перебувають в певному страху. В багатьох судах просто боялися висунути альтернативну кандидатуру, тому що, як у випадку програшу, вони боялися певних переслідувань з боку колишніх голів судів, які повернулися на цю посаду.